Мда, не думав, що я зник з Ютуба на півроку. Всім привіт, нагадаю, що я Maximel. Бо за шість місяців можна було і повністю забути про мене. Вот і підійшов до кінця дві тисячі двадцять третій рік, а після нього починається високосний дві тисячі двадцять четвертий рік. І я дуже сильно сподіваюся, що він буде значно кращим, аніж дві тисячі двадцять третій. Це відео я викладу першого січня вже дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх вас я вітаю з Новим роком. Зрозуміло, що для мого каналу майже ніякого впливу це відео не зробить, але я вас хочу привітати. Із значних для мене подій в цьому році я відмічу вихід версії Майнкрафту один крапка двадцять, а також зовсім нещодавно вийшло оновлення Geometry Dash версії два крапка два, яку ми чекали від RobTop приблизно сім років. До речі, на фоні відео ви зможете побачити користувацькі рівні, що вийшли якраз в цій новій два крапка два. Дивно, чому на фоні Geometry Dash з'являється тільки під новий рік? Із нової периферії для свого П К хочу відмітити додатковий монітор на двадцять чотири дюйми Full H D з розгоном сімдесят п'ять герц із заводу, а також нова клавіатура Hator або Hator, я не знаю, як воно правильно читається. Rockfall два Mecha на помаранчевих свічах та з чорним основним кольором. Виглядає вона ось так. Уж цією клавіатурою я дуже сильно задоволений. От такий класнючий звук вона має, поки я набираю це речення до сценарію. Як і в попередньому році, я хочу зробити висновок для свого каналу. Я почав грати на Хайпікселі, де, граючи з задротами, я зможу покращити свої навички Бедварсу або, на крайній випадок, Скайварсу. Ах так, я ще вам забув розказати, що мій основний монітор взагалі є Quad H D сто сорок чотири герци монітором на тридцять два дюйми, тому роздільна здатність моїх відео підвищилася, хоч це я й міг зробити без монітору. За дві тисячі двадцять третій рік я виклав чотири відео, не враховуючи попереднє вітання з Новим роком. Перегляди на моїх відео залишилися на приблизно тому ж рівні, що й раніше. До речі, тільки зараз, пишучи сценарій, я побачив, що в мене є триста підписників. За це вам теж дякую. Дуже сподіваюся, що я займусь своїм каналом у дві тисячі двадцять четвертому році краще. В принципі, от таке коротеньке відео виходить. Бажаю, щоб ви були щасливими, незважаючи на ситуацію в країні, щоб ваші побажання збулися, а також будьте здорові. До скоріших зустрічей!